П'ятниця, 8 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Підкидають молодикам наркотики, а потім шантажують їх батьків. Яка вона правоохоронна система в окупації? Псевдовибори на захоплених територіях з гучною бавовною, яких втрат зазнали окупанти. Столиця Росії у вогні. Куди прилітає у загарбників цього разу? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Росія вночі вже вп'яте за 6 днів атакувала Одещину. Окупанти випустили 20 дронів. 16 з них вдалося збити силам ППО України. Також російська ракета знищила приватний будинок у Сумах. Ще декілька були пошкоджені. Рятувальникам вдалося дістати подружжя з-під завалів. Окрім цього, зранку загарбники вгатили по Кривому Рогу, влучили в адмінбудівлю у середмісті. В результаті постраждало 60 осіб. Одна людина загинула. СБУ затримала російську інформаторку, яка коригувала удари по Сумам. Колаборантку знайшли по гарячим слідам після чергової ворожої атаки по місту 6 вересня ракетами та безпілотниками. Жінка – громадянка РФ, має посвідку для проживання у Сумах, де мешкає вже тривалий час. З початку повномасштабного вторгнення армії РФ передавала дані ворогу та намагалась створити агентурну мережу з колаборантів. Тепер інформаторці загрожує довічне ув'язнення. Але й в Росії знову палає. Вночі масштабна пожежа площею 800 квадратів охопила Федеральну митну службу у Москві. Також загорілась триповерхова будівля фабрики з виробництва взуття у Курську. Там вогонь розповсюдився на 450 квадратних метрів. Причини загорянь росіяни встановлюють. У Бердянську стартували псевдовибори. Розпочались вони двома потужними вибухами, що пролунали опівночі на території Бердянського муніципального ліцею, де ворог розташував одну з виборчих дільниць. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Військова охорона загарбників не встигла допомогти, залишилась під завалами. Чергова аварія у Маріуполі. На дорозі зіткнулись двоє росіян. ДТП сталося на перехресті вулиці Казанцева та проспекту Нахімова. Про це пише радник легітимного мера Петро Андрющенко. Ситуація в місті стає ще більш небезпечною. Чи не щодня місцеві повідомляють про автотрощі, у яких страждають не тільки приїжджі окупанти, але й маріупольці. Підкидають наркотики та шантажують родичів, погрожуючи ув'язненням. В мережі шириться інформація про поліцейське свавілля у Маріуполі. Люди пишуть, що правоохоронці підставляють містян просто на вулиці, а приїжджі поліціянти з міст так званого ДНР хочуть в місті тільки заробити грошей вимаганням і погрозами.
Я вже знаю чотири таких випадки, коли ви вже давитеся цими грошима. В нашому місті років зо 20 такого свавілля не було.
Згоден, тим паче керівництво райвідділів з Донецька, Горлівки, Єнакієва, їм все одно. Гроші зрубали і поїхали.
У тимчасово окупований Маріуполь прибула група китайських блогерів, а їх оперна співачка виконала «Катюшу» на руїнах драмтеатру, де росіяни вбили понад 600 людей.
正当梨花开遍了天涯，河上飘着柔曼的轻纱。卡秋莎站在峻峭的岸上，歌声好像明月春光。
Українське міністерство зовнішніх справ вже відреагувало на цей інцидент. МЗС ініціювали заборону в'їзду для усієї групи цих артистів, які незаконно перетнули кордон України. Сили оборони України просуваються на південь та схід. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил. Військові витісняють окупантів із зайнятих раніше позицій. У результаті штурму українці мають успіхи на півдні від Бахмута та наступають на Мелітопольському напрямку. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.